Привіт! Сьогодні ми знову разом з вами поринемо в містичний і моторошний світ української міфології. Ми вже розповідали вам про Мавку, Чугайстера, Полудницю, Ярчука, Упиря, Нічницю та Водяника. Тому, якщо вам подобається ця тематика, будемо вдячні за перегляд відео про цих істот.
Що ви взагалі знаєте про песиголовців?
В давні часи кожна українська сім'я знала про небезпеки, які чатують на них у лісі, а чоловіки завжди старались не залишати своїх рідних на цілу ніч без захисту. Особливо, коли ходили чутки про невідомих істот, котрих бачили неподалік від села. Песиголовці, бесиголовці або сироїди – різновид міфічних легендарних людей-велетнів, один із найнебезпечніших істот в українській міфології. Подібно до грецьких химер, вони поєднували в собі риси різних істот, мали людське тіло, собачу голову, що й спричинило таку назву. Також ці істоти відзначалися нечуваною жорстокістю, пили кров своїх ворогів та пожирали плоть жертви. Виглядали ці велетні дуже страхітливо, рослі, з шкірою ведмедя та одним оком посередині. Деякі легенди свідчать, що над оком у них був ще й ріг. Траплялися також розповіді про песиголовців жіночої статі, котрі їли людей з шаленою швидкістю. За народними уявленнями, ці страшні велетні харчувалися саме сирим людським м'ясом, тому що люди були для них смачніші за будь-яких тварин. Від звичайних велетнів песиголовців відрізняла не лише собача голова, а й вміння дуже швидко пересуватись. А в темряві вони завжди могли покластися на свій собачий нюх. Якщо песиголовець таки напав на людину, порятунку чекати було не варто. Навіть сховатися від нього було дуже важко. Якщо істота була голодна і натрапила на слід людини у лісі, то, принюхавшись, могла відшукати свою жертву за десятки кілометрів. Саме тому українці любили носити з собою різні пахучі трави, котрі могли вберегти від багатьох міфічних істот. Зустрічаються песиголовці в українській міфології досить часто і всім своїм нутром символізують нечувану жорстокість. Відомостей про їхнє походження практично немає. Багато дослідників сходяться на думці, що в образ собакоголових велетнів вкладалися уявлення про орди чужинців-завойовників, які приходили на українські землі, знищуючи все на своєму шляху. Не існує єдиного уявлення про зовнішній вигляд песиголовців. Згідно з найпоширенішими оповідями, вони мають не лише одне око, а й одну руку та одну ногу, а для пересування використовують собі подібних, чіпляються один за одного і мандрують у пошуках їжі. А через те, що вони постійно ходять парами, перемогти їх у чесному бою майже неможливо. У зафіксованих в Україні сюжетах про песиголовців переважає мотив ворожого ставлення до людей. В основу переказів лягли уявлення про чужоземні ворожі народи, котрі приходили з далеких земель. Тому українці вважали, що живуть песиголовці десь на краю землі. Тобто історії про жорстоких невідомих істот були пов'язані із нашестям чужоземних завойовників. Також песиголовці за переказами спеціалізувалися на викраденні людей. Викравши людину, вони починають відгодовувати її волоськими горіхами, цукерками та пряниками.
поки ті не обростуть салом, як угодоване порося. А тоді мацають, чи багато вже сала. Якщо промацати до кісток не можна, то роблять надріз на тілі. З'явиться кров, відгодовують ще, а як не з'явиться, тоді її вже можна їсти. В казкових сюжетах нашого народу песиголовець викрадає дівчину і тримає у своєму домі, куди приходить визволитель. Дівчина показує йому посудину з рідиною, яку п'є песиголовець перед боєм, щоб стати непереможним. Парубок напивається чудодійного зілля, а рештки виливає. По поверненню песиголовець не знаходить свого напою і зазнає поразку у бою. Такі історії розповідали дітям, тим самим попереджаючи юних україночок про небезпеку, яка може чекати на них вдалі від дому. А хлопчики розуміли, що саме на них лежить відповідальність за захист, і навіть якщо сили нерівні, завжди можна перемогти противника хитрістю. Ось такий він, український песиголовець. Незважаючи на те, що наші режисери вже намагалися показати цю істоту в кіно, на нашу особисту думку, в фільмі жахів «Синевир» дві тисячі тринадцятого року це було зроблено недостатньо якісно і продумано. Проте саме зараз ми маємо можливість подивитися новий цікавий фільм Максима Сата «Золото песиголовця». І хто знає, можливо, саме Мирослав Латик, режисер цієї картини, подарує нам гідну історію за участі цієї істоти. На цьому у нас все. До зустрічі в наступному відео, а ми до кінотеатру підтримати наше кіно.